Ребят, всім привіт! Сьогодні у нас знов про таксі. Будемо таксувати, заробляти гроші. Але не в день, а в ніч. Для Києва це не дуже актуально, таксувати в ніч. Але тут, як ви знаєте, нема комендантської години, ребят. Тому здесь можна таксувати в ніч. Розпланував собі на цей тиждень. Всі мої зміни будуть а, проходити в ніч. П'ять змін, всі в ніч, три з них попадають на будні дні і дві з п'ятниці на суботу і з суботи на неділю. А, зазвичай з суботи на неділю нормальні зміни і нормально можна заробити. Наприклад, на тому тижні я заробив по сто сімдесят п'ять євро, це нетто каса в Болті. Нормальний результат, учитывая той момент, що сьогодні у нас ще січень, навіть не лютий. А от в будні дні, от тут питання. Зазвичай я таксую в будні дні в день, і більш-менш каса якась є. Але в ніч зазвичай дуже невеликі каси. Але сьогодні ми побачимо. Вчора я таксував в ніч теж, з вівторка на середу. І каса у мене вийшла сто двадцять одне євро е, нетто. Це дуже добрий результат. Було е, пару таких длинних замовлень. Я, чесно кажучи, думав, що я навіть до соточки не дотягну. Але по, під ранок <laughs> пішли трошки замовлення. Але був, був і треш, звісно. Якісь одічали, одічали, ребят. Хто дивився «Ігру престолів», оце дуже схоже на них були. <laughs> Їхав, побачив, що я в якоїсь там жопі знаходжусь і треба їхати далі. Я закрив двері і проїхав далі. Але коли я проїхав далі, там е, оказався тупик. Звісно, я розвернувся, їхав обратно, і вони йшли <laughs> назустріч. Я хотів проїхати, але один якось йшов посередині дороги. Коротше, я вже зупинився, там була дівчинка з ними, теж одічала. Їх висадив, вони хотіли поїхати, а, ну, повернутись, але я вже закрив замовлення і сказав нахер. Тобто вони не вказали це в замовленні. Його закрив і поїхав. А, але вони, напевно, були не дуже задоволені, але мені пофіг, бо мої нерви дорожче, дорожче, ніж всякі одічалі і всякий там непонятний контингент, який, на жаль, буває вночі. А от, до речі, у мене була отака от машинка, ребятки. От саме така. Це Mazda сто двадцять перша. Класна тачка. дев'яносто п'ятого року у мене була. Це теж десь дев'яносто п'ятий дев'яносто четвертий рік. Зараз я йду на каву і буду готуватись до зміни. Де моя кава?
Такі прикольненькі дворики, я вам скажу. Мені подобається, що тут дуже все прилізано. Ну, коротше, убрано, чистенько. Ознака Європи. Бо, в принципі, дома такі ж, як і у нас, дуже все схоже, але дуже чистенько, і це зовсім інший вигляд має. То у мене буде такий челендж. Ввечері я виїжджаю на зміну. Зранку в шість-сім утра я, ранку я приїжджаю додому, лягаю спати. До дванадцятої, до часу дня я десь сплю. Потім я е, займаюся своїми справами, і в шостій вечора я вже знов їду на зміну. І, і так по колу, ребят. Коли входиш в цей ритм, сподіваюсь, що це буде нормально, легше і нормально я себе буду відчувати. Так що, ребят, п'ємо каву і вперед. Ну що, ребят, вже потемніло, а це означає, що починається нічна зміна в таксі Братислава. І така музичка має бути. Поки що я в сонаті, але зараз я поїду міняти авто. І так я роблю кожен день, коли я працюю. Звісно, я мог би цього не робити, а взяти авто на тиждень і працювати цілий тиждень. Але для цього мені треба було підписатись на виконання ста шістдесяти замовлень за цей тиждень. В принципі, це можна зробити за шість днів. Плюси в цьому такі, що можна працювати, коли тобі зручно. Ввечері, зранку, днем, коли зручно, коротше. Але за п'ять днів навряд чи це можна зробити. Я не хочу себе підписувати на цей тиждень під це, тому я буду їздити кожен день, кожну, кожну зміну і змінювати авто. Це трошки напряжно, але я вже звик.
Ось, ребят, хотів вам показати, що я з собою беру на зміну. Сумочка, водичка, це обов'язково. Red Bull на той випадок, якщо зовсім печально буде, <laughs> буде просто куняти. Серветки вологі, зарядочку і флешечку, щоб був музончик. Це обов'язково. Без музончика нема сенсу навіть виходити на зміну. В принципі, машинка після зміни днівної більш-менш нормальна, все добре, чистенько. І можна починати працювати. Але, як бачите, коефіцієнтів нема. До речі, мені заблокували входящі предзакази, бо за останні дванадцять тижнів я відміняв замовлення ближче, ніж за годину до подачі, більше двох разів. Точніше, <laughs> два рази. І зараз мені треба дочекатись, коли за дванадцять останніх тижнів у мене буде менше, менше ніж два рази. Чому я відміняв? Ну, тут, ви ж знаєте, це Bolt. На самом деле не відміняв. Я вже їхав на замовлення, але Bolt по своїм алгоритмам вважав, що я не встигну добратись до пасажира, і тому відмінив сам замовлення, і воно, звісно, відобразилось, як я сам це відмінив. Коротше, поїхали, виходжу на лінію. вісімнадцять двадцять вісім, вісімнадцять тридцять зараз. У мене є дванадцять годин, точніше вже одинадцять з половиною годин. Точно я буду десь годину, я може заїду або в Макдональдс поїм, або в Lidl куплю щось поїсти, якщо буде час, якщо не буде замовлень. Плюс-мінус десять годин попрацювати, і саме іменно попрацювати. І сподіваюся, що в мене каса буде, ну, як мінімум не менше, ніж вчора. Це сто двадцять євро нетто чистими з віднятої комісії болта. Це буде нормальний результат, тоді можна буде сказати, що днем працювати, що вночі одне і те ж по касі. Але вночі мені більш подобається в чому? В тому, що нема е, світлофорів, вони практично всі не працюють, нема пробок взагалі, вообще все свободно, швидко виповня-, виконується замовлення. Але мінус є теж. Бувають, ну, різні люди, які незрозумілі люди, якісь одічали, я їх називаю. Може бути не дуже добре. Я сподіваюся, що сьогодні такого не буде. Скидаємо пробіг, а зранку подивлюсь, скільки я проїхав за цю ніч. Зазвичай я проїжджаю десь двісті п'ятдесят-триста кілометрів. На самом деле це не дуже важко, бо коли ти постійно їдеш, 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 по, дуже часто по автобанам, діальниця тут називається, то в принципі ти і не помічаєш, як проїжджаєш ці кілометри.
Ну, не пройшло і півгодинки, і прийшло замовлення. <laughs> Блін, щось дуже довго, короче, починається моя зміна. Ну, все ж таки воно прийшло. чотири п'ятдесят. Все, як я люблю. І Ребека, Ребека вже чекає. Ребека? Угу. три кілометра, чотири минути, чотири хвилини, чотири п'ятдесят євро грязі. І це десь два євро моєго чистого заробітка за чотири хвилини. В принципі, непогано, але якщо б такі замовлення постійно би приходили. Але щось сьогодні не так все, як планувалось. Ще одне замовлення. п'ять дев'яносто євро. Їде Фродо з «Властелина колец», якщо знаєте. Будемо вести його в Мордор, напевно. Фродо, ти де? А, вон Фродо в красненькому. Йо-моє. Добрий. А, Фродо? Ага. Короче, Фродо їз-, їхав не в Мордор, але цей район, куди їхав Фродо, можна теж назвати Мордором, бо це самий жесточайший район Братислави, як я вважаю. А, тому що взагалі дев'яносто відсотків треша, якого здесь в принципі може бути в Братиславі, це в цьому районі. Це Поддунайська Біскупіця, називається район. Пусть не ображаються ті, хто тут проживає, бо тут багато, звісно, і нормальних людей, але концентрація одичалих, каких-то циганів, якісь, ну, незрозумілих людей тут просто максимальна. І я завжди, коли заїжджаю в цей район, думаю, блін, ну хоч би все було добре. <laughs> Так що Фродо, в принципі, пішов боротися со злом в Мордор. І тут два варіанти. Або він його поборить, або він стане сам їм. І працюємо далі. Ну що, ребят, замовлень небагато. Ну, зовсім небагато.
Але ж вони все ж таки є. Моя каса вже час тридцять зараз. І каса десь шістдесят п'ять євро нетто. І це дуже мало. Це дуже мало. І мені сказали, що е, в день роботи теж практично не було. Пусте місто. Навіть покажу вам. Куди то вони йдуть? А ну треба визивати taxi срочно. Пусте місто. Навіть Макдональдс не працює. А вже. Ну, є пару колег, але дійсно їх пару. Коротше, походу, сьогодні клуби не працюють, і тому особо людей нема. Їздим, шукаємо замовлення. Все ж таки іноді вони з'являються і кудись комусь треба їхати. Навіть поліції нема. Бо що їм робити, коли всі таксисти просто тупо стоять і спять. Я думаю, що поліція теж десь стоїть і спить, чекає, бо скоро вже, по ідеї, почне потрошки з'являтися робота. До чотирьох або до п'ятої години ранку вже будуть люди їхати на роботу. І от тоді вже почнеться робота у таксистів. На це, коротше, є сподівання, що вони якось витащать. Зазвичай, в принципі, так і происходить. До дванадцятої години а, є робота, потім, ну, може, до часу, а потім два або три години просто такого застоя, одне замовлення в годину десь плюс-мінус. І десь з чотирьох починається вже е, активна фаза роботи, люди їдуть на роботу, і навіть бувають коефіцієнти, і бувають е, дуже Такі не коротенькі замовлення і дуже великої суми. Ну, звісно, дуже великі суми це я загнув. Але за двадцять, навіть тридцять євро щось можна буде підхватити. Ну, іноді. В принципі, на це я і сподіваюся. Все ж таки прийшло замовлення. Написано а, на рус... російською. Значить, у людей е, стоїть додаток російською мовою. Значить, наш. Ну, будемо так вважати. Але ім'я... Ім'я. Астф... Астфаст, йо-моє. Короче, щось странненьке. Зараз побачимо, що це за людина така. Знає російською, але ім'я у нього точно не українське, не російське, ніяке. О, людина вийшла з одного таксі, сіла в інше.
Aha, okej. Dobrý.
Добрий. Астфаст.
Á.
Да?
Hej.
Угу.
Na... Asi tam bude Kalinčiakova či špor, Športová?
А, зараз побачимо. А, Шпортова.
Aha, super.
Шпортова. Ано?
Už, hej, hej.
Угу.
Fuj, tu sa nestalo ešte nikdy.
А?
Že došiel ešte jeden Bolt.
А.
Akurát sem. A akože už sme zavretí absolútne a už tu nikto není.
А, угу, угу.
Srandu.
Розуміємо.
Добрый вечер. Не будет у вас сигаретки одной?
Добрий.
Сейчас с другом.
Не, не курю.
Не? Братан, ну все.
Ё-моё. <laughs> Сигаретки. Сигаретки, бля. Братан, типа, сорян. Сигаретки нету, поэтому я поехал домой за четыре пятьдесят евро.
В принципе, логично.
Владислав. Це наш. Ну, хтось. Все.
Да.
Угу. Подлетел більш-менш нормальне замовлення. шістнадцять і два. Луція. Правда, мені подаватись так нехиленько. вісім кілометрів. Але це дев'ять хвилин. Ну, нема замовлень в центрі. Так що робити? Я просто е, увеличив радіус трошки до восьми кілометрів. <laughs> Так, ну я в принципі на місці. Луції щось не видно. Недалеко від мене. А вона похожа на сусідній вулиці знаходиться.
Це, звісно, таке собі. Ну, я можу від... об'їхати трошки. Так що, наверное, поїду, бо вона довго буде йти. Так, вон вона світить фонариком. Як так?
Dobre, Marečku, čau. Matúš, čau. Čau, čau. No. Keď tam niečo moje nájdeš, tak mi to zober, dobre? Čau.
Розмаринова.
Áno.
Угу.
Ja?
Угу. А еще три.
Čo tri?
A trinásť eur som ti písala.
Тринадцать.
Počuješ, ale ty kokos si mi hovoril desať, ja už nejdem domov.
Áno, však to bolo, ale tak one, tak to teraz nás, no one už nás...
Počuješ, jebe ti už ozaj, ja nejdem domov pre ďalšiu peniaze.
Dobre. Ale tam máte na internete inú, inak na onom cenu.
Еще три.
Tam bolo dvanásť eur. Prvé bolo desať a potom one.
Двена... Ну, розуміємо, але...
No, už dám vám títo drobné a to je dobré, však čo.
Угу. А, три, а три, три, три. А три. Не, не, тут же ж.
Nemám, pán taxikár. To je dobré.
Так, а что, я буду сам? Не, ну не три.
Ale nepo...
Еще три, три.
Ježiš, na do piče.
Я вам сдачу лучше дам. Да, держите это. Вот, возьмите. Ну, все ж есть. Добре. Навіть не сказали дякуємо. От так от. Це, ребят, ніч. Ніч! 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 Ніч это ничего, просто по-словацьки. Але все одно три, тринадцять євро я з них вытащил. Блин, ну знаете, в таком вот состоянии це, конечно, капець. Що вони з цими грошами роблять, я не знаю. Навіть не знаю, де вони їх беруть. Було дванадцять, каже. Розумієте? Було дванадцять. Ну, було дванадцять, а поки ви там вийшли, поки ви там не там локацію встановили, то стало тринадцять. А що поробиш? Головне, що роз-, розрахувались, бо якщо б не розрахувались, я про-, був не дуже задоволений. А так, піде нормально. А хрен з ним п'ять балів пусть буде. Коротше, чотири години ранку, я в самому центрі, тут тільки таксисти, в принципі, і спецслужби. Ого, спецслужба полетела.
Жорстко. Це мусорка. Треш. О, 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 блін, чотири кілометри подача. Блін, ну більше замовлень нема. Треба брати, Каміла. п'ять кілометрів подаватись, вісім, вісім хвилин. Пусть тут стоять, так сказать, чекають у моря погоди. Бо тут роботи нема. От так от. Поїхали за Камілою. О, світлофор треба встигнути. О-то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 .
Quedas, te quedas, eh. Adiós. ¿Qué pongo? No hace falta pop, no hace falta pop.
Каміла?
Yes.
Окей.
Irene, una hija de puta. ¿Yo? ¿Qué, Insif, ¿qué pongo?
Vamos a reírnos de él y me ha dejado a mí sola.
Insif, que tú eres TikToker, ¿qué pongo?
No sé, tía, yo soy muy mala para eso.
Pop, no hace, no hace falta pop.
Venga.
Thank you very much. Goodbye. Короче, просто good. Це, ребят, іспанська общага. Тут дуже багато студентів е, з Іспанії, Італії, короче, з інших різних країн. І кожен ранок тут багато таксистів, бо вони всю ніч бухають, а потім роз'їжджаються по домам. Так, Патрік визвав за вісім євро кудись машину, але він трошки вище, він стоїть, і, походу, він не дуже в адекваті. Так, треба, може, сказати слово Патрік. Його качає. Патрік?
Dáme Patrik?
Патрік, ано.
Ideme.
Супер. Да. Патрік, Патрік. І ще якийсь п'яненький.
Ideš alebo tu ostávaš? Tak poď. Poď. Už ide kamarát.
Угу. Угу, добре.
Вот, ребятки, попал в таку вот тягнучку. Там Д Т П якесь. Вже тягнусь, ну, напевно, хвилин десять. А мені вже треба бути на парковці і міняти авто. Навіть пожарні машини. Коротше, щось дуже серйозне. Дуже жорстко. Блін, сподіваюсь, всі живі. Якийсь мусоровоз трошки піддимлює. Відпрацював я ніч, виспався, зараз схожу в магазин і буду готуватись до наступної зміни. Попрацював я одинадцять годин, заробив я чистими з вичетом вже комісії болта сто п'ять євро. І це, звісно, не дуже гарний результат. Але така була ніч. Замовлень було не дуже багато. Сподіваюсь, ця ніч буде краще. По ітогам тижня я, звісно, вам все розповім. А погодка сьогодні дуже класна. В принципі, плюс сім, плюс вісім десь. Можна, в принципі, навіть шарфік знімати. Але поки що рано. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити вподобайки. Ну і, звісно, коментувати. Коментувати, коментувати, коментувати. Усім пока.